Незабаром у Рівному мав би розпочатись опалювальний сезон. Традиційно тепло в оселі рівнян подають з 15 жовтня, щойно середня температура на дворі знижується до 8 градусів.
Якщо протягом 3 діб, починаючи з 15 жовтня, температурний режим буде нижчий, ніж плюс 8, відповідно, тоді підписується розпорядження про початок опалювального сезону.
Та поки тепло в будинки не подали, рівняни рятувались від холоду обігрівачами і кондиціонерами. Однак російська атака 22 жовтня стала справжнім випробуванням для енергосистеми міста. Рівне уже п'ятий день потерпає від перебоїв з електропостачанням, тож людей закликають зменшити використання усіх електроприладів.
Користуватися виключно електроенергією для базових потреб, а саме для зарядки мобільних телефонів, для приготування їжі і фактично для зарядки павербанків. Для того, щоб не перевантажувати мережу, рекомендуємо не вмикати важких, назвемо так, пристроїв.
Днями саме через використання таких електропристроїв у місті сталася аварія на одній із підстанцій. Система не витримала перевантаження, унаслідок чого знеструмленими залишились кілька районів.
Це дуже серйозна аварія, дуже серйозна. Серйозніших аварій ми не бачили в житті, проживши вже багатько років. Ну, але ми тримаємося.
Схожу проблему енергетики мали й у сусідніх містах. Та там рішення знайшли. Для того, щоб знизити навантаження на електромережу, у сусідньому із нами Житомирі централізоване опалення в будинки подали раніше. На думку міського голови, це має зменшити використання обігрівачів, які споживають найбільше електроенергії. Відповідно, ремонтні бригади матимуть змогу швидше усунути неполадки.
Починаємо подавати тепло по багатоповерхівкам. Деякі міста вони відкладають, бо є намагання зекономити електричну енергію, але ми рахуємо, що все одно люди вмикають обігрівачі і ми сильно не зекономимо.
За таким же принципом опалення з'явилось у лікарнях Луцька та дитсадках Тернополя. Те ж саме й у сусідньому Хмельницькому. Там тепло поступово почали подавати у соціальні заклади. Про це в ефірі національного телемарафону розповів мер міста Олександр Симчишин.
Ми частково розпочали опалювальний сезон ще на початку минулого тижня. Ми заживили, тому що тоді дуже сильно впала температура, було таке, що однієї ночі навіть -1 був. Ми заживили наші всі медичні заклади, вони з опаленням. Ну і також заживили дитячі садочки. Всі дитячі садочки, які в нас працюють, а це більше 30 дитячих садочків на сьогодні, вони всі з опаленням.
Рівненська влада могла б вчинити за аналогією та запустити опалення в оселях рівнян раніше. Та поки що у міськраді відмовилися це коментувати. Кажуть лише, що зараз місту бракує потужності, аби запустити котельні. Коли ж рівнянам чекати на тепло в оселях, обіцяють повідомити пізніше. Дар'я Борисович, телеканал ITV.